Вдруге через неявку депутатів не відбулась 52-га сесія Золочівської міської ради, на якій мали розглядатись важливі господарські питання. Позачергову сесію було призначено на 16 жовтня на післяробочий час, 18 годину 30 хвилин. Для кворуму потрібно 19 депутатів. На сесію з'явилось 18. У той час депутат Марія Семенчук сиділа на лаві біля міської ради і навіть після дзвінка секретаря міської ради так і не піднялась у сесійну залу. Згодом до неї приєднався депутат міської ради Василь Торський на ровері. Йому теж не стало сил чи бажання прийти на сесію.
Я за тебе, я за тебе не піду, бо мися не хоче. Я за тебе не піду, бо мися не хоче.
Шановне товариство, на сьогодні на 18:30 була скликана 51-ша позачергова сесія Золочівської міської ради. На розгляд сесії ми винесли чи мали намір винести лише два питання. Це внесення змін до нашого бюджету, оскільки є ряд наболілих питань. У садочках треба ставити вікна, затеплювати приміщення. Ви бачите, що ми продовжуємо реконструкцію біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Сидить керівник водоканалу з головним інженером, має міняти магістралі від верхнього водозабору, мали прийняти рішення по коштах. Сидять представники житлового будинку Степана Бандери, 5. Там є аварійний дах, і ми повинні були сьогодні прийняти рішення про скерування коштів для того, щоб почати ремонт цього даху. Сидять представники від бізнесу, чекають рішення по землі. І, на жаль, сьогодні маємо лише 18 осіб депутатів. Для того, щоб ми розпочали засідання ради, нам потрібна більшість від половини, тобто нам треба 19 осіб, нас є 18. Ми дзвонили до багатьох депутатів, і депутати поза межами, хто з об'єктивних причин сьогодні не може. Власне, сесію на 18:30 я призначав, виходячи з тих міркувань, що багато бюджетників говорили, що не можуть вдень, бо дуже є зайняті по роботі. Мені прикро, що дехто явно ігнорує засідання ради. От, скажімо, під міською радою на лаві сидить депутат Марія Семенчук. Вона не має наміру йти сюди на засідання сесії, хоча було повідомлено, і зараз секретар з нею розмовляв по телефону, вона не хоче йти сюди на сесію. За такі, якщо я не загарантований і підписувати угоду без рішення сесії про кошти я не можу. Я розумію, що ми можемо розпочати роботи, сесія в подальшому прийме рішення. То давайте ми визначимося тим складом, що є. Нам ще одну людину, і ми можемо розпочати засідання. Якщо ви скажете, що ви всі прийдете, скажімо, вівторок чи в четвер на таку-то годину, то ще когось одного з депутатів ми долучимо, і ми можемо тоді Прийняти рішення, і не буде жодних проблем для укладання угод і для початку виконання тих чи інших робіт. Я хочу почути від вас пропозиції. Як ви кажете, це буде завтра, то буде завтра. Буде в неділю, то буде в неділю. Буде вівторок, то буде вівторок. Скажіть, на який день, на котру годину. Вівторок в кінці дня зробимо? Тоді у вівторок на 18:30, як сьогодні.
Міло і прикро, що депутати вже в котрий раз не можуть зібратися на сесію міської ради, оскільки надзвичайно важливим питанням зараз йде заміна водогону по вулиці Труша до Комсомольського озера. То єдина слабка точка, найгірша в Золочеві, за про якої дуже багато проривів, багато витрат йде, і може бути зупинки міста. Зрозуміло, до чого то може приводити зимою, коли морози сильні, і ліквідація тих аварій, ну, фактично дуже ускладнюється. Зараз, поки є погода і є можливість зробити дану роботу, можна було би її виконати. Ну, враховуючи, що немає рішення сесії міської ради про цільове спрямування коштів, нічого зробити зараз неможливо. І через то ми в заложниках і чекаємо, так Бог дає погоди, чекаємо, сподіваємося, що все ж таки депутати зберуться і такі важливі господарські питання будуть вирішені.
Приходжу третю сесію. У мене земельне питання, затвердження договорів на оренду землі. Депутати не приходять, бойкотують сесію, і я хочу платити оренду, хочу платити гроші міській раді, і я не можу, тому що немає депутатів, нема кому прийняти рішення. І я ходжу, прошу, і нічого з того не виходить. Ну як нам далі жити, як нам далі рішати питання? Громада має задуматися, тому що в Золочеві багато є негайних питань, не тільки моє. От приходить людина зі мною, Пилип'як, в нього теж земельне питання, ми скільки разом сесій ходимо, і ми не можемо нічого вирішити, тому що депутати не приходять. І просимо міського голову, щоб він передзвонив тим депутатам і говорив, що таке-таке питання, і давайте якось приймати рішення, бо повірте, що ніякі рішення не приймаються, і дуже тяжко, я рік часу роблю на землю документи. З сесії на сесію, то не прийняли, то не прийшли, то не засіла комісія, і весь час так тягнеться. Я не знаю, ну, як з депутатами рішати, чи то мусить вирішувати.
Також міста Золочева турбують питання такі, які ми приходимо по земельних питаннях до вас сюди, і ви, будемо говорити таким чином, не з'являєтеся на сесію.
Не з відомих нам причин, але все ж таки ви приходьте, голосуйте наші питання, тому що ми вас обирали і ми хочемо від вас позитивних рішень, щоб ви працювали на благо людей, які вас обирали, а не так, що захотів — прийшов, захотів — сижу на лавочці, не йду на сесію, дивлюся, хто є. Це дуже погане рішення для людей, для міста. Ну і це несерйозні рішення, це не потрібно для людей. Будьте для людей, жийте для людей і працюйте для людей.
Ти на мене не дивись, не витріщуй очі, я за тебе не піду, бо Леся не хоче.